Привіт! Саме в цьому відео я тобі покажу, як можна заробляти гроші в інтернеті, не виходячи з дому. На рахунку в мене 110 тисяч гривень, та буду тобі показувати, як я дійшов до такої суми, як я працюю, і в цілому в мене все просто. Торгую я на валютному ринку, і в мене є сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину, та саме в цьому відео ти все побачиш. Тому на зв'язку я Артур Громов, та в цьому відео я тобі все покажу. Тож приємному тобі перегляду, тут буде повністю наша безкоштовна стратегія. Торгую я на самому найкращому брокері Binarium, так як в мене саме з Binarium є коннект з нашим investing.com. Це сайт, який видає мені сигнали кожну хвилину. Тож в мене все максимально просто. Тепер показую, що робити без води максимально швидко. Ми заходимо в нашу угоду. Ми можемо зайти або вгору, або вниз. І саме головне, щоб графік пішов туди, куди ми натиснемо. Але ж як нам тепер зрозуміти, куди в нас піде графік? Для цього в нас і є наш сайт, це investing.com, який і буде нам казати наш сигнал. Тож всі актуальні посилання на мій телеграм-канал, в котрому буде дуже багато інформації, коли ти сюди зайдеш, і повністю безкоштовні інші стратегії, та посилання на нашого брокера і на сайт, де ми торгуємо. Тож все максимально просто, переходь в коменти, а зараз показую тобі наш перший сигнал. З самого початку, коли ти сюди зайдеш, в тебе буде ось такий зонний графік. Він нам, звісно, не підійде, так як по ньому, не дуже зрозуміло, він іноді навіть буває забаганий, тож ось, не дуже. Тисни внизу зліва і переходь на свічний графік. І тепер в тебе є все максимально просто, дуже комфортний такий знайомий нам всім графік. Далі, щоб отримати наш перший сигнал, нам потрібно відчинити наш брокер Binarium, посилання буде в коментарях під цим профілем. І так, запис в мене йде, все добре. І зайти на investing.com, посилання також буде в коментарі. Буду заходити на 5000 гривень, тож обираємо нашу першу валютну пару, хай це в мене буде євро JPY. Буду заходити на 5000 гривень. Далі просто переходжу на наш investing.com і в пошуку пишу назву нашої валютної пари, саме це в мене євро JPY. Тисну на нього, далі тисну на технічний аналіз і тисну одна хвилина, і ось мій перший сигнал. Активно купляти на одну хвилину. Повертаюсь та натискаю кнопку купити. І все, друзі, я зайшов на 5000 гривень. Ви можете подивитися, що останні 4 угоди у мене були в ідеальний плюсик, і ось ця угода вже в нас також йде в гарний плюсик. Тобто з цієї угоди, якщо вона піде в мене догори з моменту, коли я зайшов, я отримую дуже непоганий плюсик. Але ж те, що ми трошки пішли донизу, це взагалі нічого страшного. Так як на ринку є волатильність, сьогодні в нас понеділок, і графік у нас трошки може піти зливатися. Тож саме головне, що наш investing.com, ось він вже каже нейтрально. Ось це, якщо чесно, трошки погано, тому що я не передивився час заходу в нашу угоду, і ось трошки пішов злив ціни.
Але все одно я таки рахую, щоб саме головне, щоб нам вистачило по часу, так як залишається лише 5 секунд. І, друзі, що я вам можу сказати? В цілому 3 секунди. Ви самі бачили, що так, що в нас не можу зрозуміти. Так, закривається угода в наша в мінус, і далі воно полетіло догори. Ну, дуже такий обідний мінус, але в цьому випадку нічого страшного немає. Ми ставимо суму нашої угоди 10 тисяч наших гривень, і зараз будемо перезаходити по мані менеджменту. Тобто, якщо одна угода не заходить, ми просто перезаходимо в іншу. Він досі каже активно купляти, тож відчиняємо ще одну угоду на підвищення сумою на 10 тисяч гривень. Тож, в цілому, все в нас максимально просто. Саме головне, щоб знов-таки не було траблів в нас в заходу угоду по часу. Тож, в цілому, стратегія максимально себе відпрацьовує. І ви це можете побачити і по моїм іншим відео. Давайте ось, мабуть, я відкрив би ось таких два колінка. Я відкриваю ось два коліна на такому падінні, тобто в угоді зараз на 30 тисяч гривень. А це саме для того, що я розумію, що наша верхня угода може зайти в мінус ось ця, і я просто перекриваюся з нашим ось таким колінком. Тож в цілому роблю все чітко по стратегії, по нашому мартингейлу, але щось у нас в понеділок пішов непрогнозований злив нашої ціни. Залишається 50 секунд, саме головний акцент в мене це на ось ці дві наші угоди. Тож тепер просто дивитися. Мені ще подобається наш брокер Binarium, те, що ми достроково можемо продати дві угоди сумою на 4 тисячі. Але ж ні, я йду далі до кінця, так як я повністю впевнений в нашій стратегії. В нас залишається ще 40 секунд. Просто активно продавати євро GPI. Євро GPI в нас просто починає йти до гори. Але ж я зайшов просто трошки не з тієї позиції. Запис відеоролику в нас йде, пройшло лише 4 хвилини нашого відео, і поки що я в такому, якщо чесно, жорстокому мінусі. Дуже неприємна така історія в нас, але ж давайте подивимось, поки що в мінусі на 15 тисяч гривень, і не хочу, щоб цей мінус перетворився в мене в якийсь дуже великий. Але ж до кінця нашої угоди ще 9 секунд, і я так і думаю, що нам трошки не вистачить часу, ми тільки починаємо воно зростати, і просто подивіться, ось це саме обідне, що може бути, коли ми почали зростати, а ну-ка, ви самі бачили, я не знаю, як це коментувати. Ви просто, друзі, ось одну долю секунди, я не знаю, я зараз просто, мабуть, розіб'ю свій комп'ютер, так як графік полетів догори, і мені не зарахувало за час нашої експірації лише одну секунду буквально. Просто дайте свої коментарі прямо зараз мені в коментарі напишіть, і все, він нам каже вже нейтрально. Ну, я так, звісно, здаватися не буду, давайте напишемо суму нашу в... Давайте 20 тисяч гривень і просто перезайдемо ще раз в іншу валютну пару. А поки що я в мінусі на достатньо велику суму, це у нас 35 тисяч гривень, але ж ви самі бачили, що це реально дуже обідно, що трошки там буквально секунда на ось цьому великому пампі мені не зарахувало просто мій прибуток. Але ж нічого, бачимо, що наш інвестинг нам каже продати, повертаємось на брокера і просто відчиняємо одну угоду, натискаємо продати на 20 тисяч гривень. Тож тепер просто дивимось.
Якщо і ця угода в мене не зайде, ну то буду фіксувати збиток, але ж я не думаю, що вона в мене не зайде. А так як ви самі бачите ідеальне відпрацювання наших угод. Те, що в мене минула угода зайшла в мінус, це взагалі рандом був, просто не вистачило декілька секунд. Тобто з цієї угоди ми бачимо фундаментальне таке падіння, яке нам і потрібне. Тож давайте просто роблю ось такий скріншот і ось такий скріншот, котрий нам каже про те, що ми ідеально падаємо донизу. А поки показую нейтрально, ось дуже так пригає наш графік тут, але ж саме головне, що він каже нам активно продавати, і ми йдемо донизу. Тобто, друзі, ось моя стратегія. Те, що я в невеличкому мінусі, то лише моя помилка була, мабуть, то, що я дуже багато відкрив угоди, хоча міг би поставити суму більше і не дробити ось отак з коліна свої угоди. Але ж в цілому ось цей мінус 3 угоди я буду, звісно, відбивати, але ж цієї угоди я зроблю чистими плюс 18 тисяч гривень. Тож тепер просто подивіться, бам! І на ваших очах я заробляю плюс 18 тисяч гривень і повертаю свій баланс майже до того, що в мене і було. Але ж мені потрібно ще зробити ще одну угоду, відчиняю ще одну угоду на пониження, також на 20 тисяч гривень, так як ми досі будемо падати донизу, так як каже мені мій інвестінг, і в цілому в мене є ще 30 секунд, і саме цією угодою я повністю відіб'ю свій збиток. В мене все максимально просто. Якщо в мене мінус, я просто перезаходжу ще раз і торгую суто по своїй стратегії. Саме так в мене і йде мій заробіток. То що я вам можу сказати? Бам, фундаментальне падіння, як воно і повинно бути. Що ось це спочатку було, я взагалі не зрозумів, в мене повинен бути лише один мінус, а ось це, ось ці дві угоди мені повинні були бути в плюс, так як ви самі бачили ситуацію, коли був великий памп. Давайте зроблю ще скріншот для того, щоб розібрати все в своєму телеграм-каналі. До речі, переходьте в нього, посилання буде в коментарях. І я отримую ще один профіт і повністю повертаю свій баланс майже до того значення, який в мене був. Тобто я зараз в мінусі лише на 4 тисячі гривень, але ж зараз я його бистренько, швидко дуже відіб'ю. І все. Але ж в останніх двох угодах ви побачили повне відпрацювання цієї стратегії буквально за 8 хвилин цього відоса. То що я вам можу сказати? Ось ця угода, ось ці мої дві угоди по 20 тисяч гривень, вони взагалі повинні були зачинитися в плюс, так як ви самі можете. Ось, давайте подивимось. Так, повернемось. Це взагалі просто шок. Ось тут котировки 1,62, 63,5 і 1,63,7 в мене було час відкриття моєї угоди. Тож в цілому сказати я не можу нічого, там буквально не вистачило мені долі секунди. Але ж нічого страшного, далі прикрився і отримав два ідеальних плюси. Це моя топова стратегія і топовий брокер, і в цілому додати мені більше нічого. Переходь в коментарі, забирай всі активні посилання та тестуй все на ось навчальному рахунку. Я, звісно, торгую на реальному рахунку, в мене Ось такий вже результат, хоча я розпочинав лише з 5 тисяч гривень, і це ви можете побачити в моєму телеграм-каналі, а зараз ось я маю такий результат. Тож в цілому, велике дякую тобі за перегляд, ось моя топова торгова стратегія, і яка ідеально відпрацьовує себе з нашим інвестингом. Тож, ось так я і заробляю гроші в інтернеті. Тому побачимось на зв'язку, був Артур.